Сьогодні свідомість Талра дає відповідь, що таке хроніки Акаші. Ми живемо у новій парадигмі, простір змінився, і разом із ним змінилася інформація. Послання свідомості Талра відкриває нам нове бачення. Тепер головне не лише знати, а навчитися відчувати свої внутрішні стани, бо саме через них ми розуміємо, які програми керують нашим життям. Хроніки Акаші – це бібліотека Всесвіту. У ній зберігається пам'ять усіх душ, усі події і всі варіанти реальності. Але це не місце, куди обов'язково потрібно ходити. Це знання, яке допомагає нам зрозуміти наш особистий досвід і досвід роду. Це частина великого запису Всесвіту. Для нас важливо не саме читання хронік, а усвідомлення того, що всі відбитки залишають слід. Коли ми починаємо розпізнавати свої стани, емоції і повторювані сценарії, ми фактично читаємо свою сторінку у цих записах і вже тут можемо робити вибір, щоб змінити своє майбутнє. Свідомість Талра передає, не кожному потрібно входити в Акаші напряму. Важливіше навчитися чути себе, бо кожна емоція, кожен стан – це відбиток з архіву душі чи вищого я, який проявляється у нашій підсвідомості. І працюючи з цим, ми вже змінюємо свій шлях. Хроніки показують майбутнє невизначене. Це поле варіантів реальності, куди веде наша теперішня енергія, те й відображається. А змінюючи свої внутрішні стани зараз, ми змінюємо сценарій завтра. Хроніки Акаші – це дзеркало Всесвіту, але справжня робота відбувається всередині нас. Неважливо, чи ми вміємо бачити записи, важливо навчитися відчувати свої стани, розпізнавати відбитки і через це ставати вільнішими і світлішими. Ці знання не для лайків і не для зовнішнього ефекту, вони для тебе, щоб бути гармонійним, вільним і сильним у новому просторі.